Ніч на Донеччині. З бійцями 152-ї єгерської бригади пролітаємо досить відому ділянку дороги.
Ми проїхали легендарну Донецьку стелу. Ворог активізувався, постійно застосовує FPV-дрони та інші види озброєння.
Через це заїхати на позиції можна виключно вночі. На бойовому чергуванні артилеристи, які працюють на САУ «Гвоздика».
Коли йде наступ, і для того, щоб прикривати нашу піхоту, ми виходимо до роботи і працюємо.
Командир гармати «Монах» від початку війни їздив на Донбас як волонтер.
Ми їздили до своїх побратимів із громади, завозили їм продукти, там, екіпіровку, ну, хто що замовляв.
Торік повернувся на Донеччину вже військовим. Захищати країну – обов'язок українців, впевнений Монах. Приклад бере зі свого батька, який на війні з часів АТО.
У мене тато на САУ працював.
Був волонтером і Чорний, будівельник з Івано-Франківська, нині навідник САУ «Гвоздика».
Чув, що є така техніка на фронті, але я ніколи не думав, що буду з нею зв'язаний якось.
Чоловік, як і всі в цьому розрахунку, мобілізований. Каже, у всіх хлопців досить потужна мотивація.
Захистити свою сім'ю, Україну, щоб моя дитина 5 років, яку звати Любочка, не ховалася під <clears throat> кровать, не ховалася в коридорі. Бо ти як батько, коли ти стаєш точніше батьком, ти бачиш, що твоя дитина боїться, а ти не можеш нічого зробити для цього. І це дуже сильно, б'є емоційно.
Екіпаж САУ неодноразово розносив ворожі позиції та піхоту. Серед бажаного ще декілька російських цілей.
Красній площаді. Щось солідне, типу штабу. Там, де велике скупчення орків.
За розмірами САУ невелика, попри обмежений простір, Чорний своє робоче місце любить.
Мені тут подобається. Тут наче місця і мало, але в той час і все можна робити повністю. Це ж тобі подобається.
До того ж, 15-тонна гвоздика легка в керуванні, каже механік-водій Дора.
Ну, она габаритная, ну, она не сильно маневренная, но ездить можно.
Самі ж тут і дбаєте про неї, правильно?
Да, сами ремонтируем. Это то же самое, что трактор.
Спрацьовує цукорок. В небі багато російських дронів.
Що це?
Зала. Зала летает.
Так часто протягом дня може цукорок спрацьовувати?
Может, каждую минуту, да. Очень часто. Зала, FPV, ланцет.
Дімас відповідає за небо, нищить ворожі FPV, проте за потреби може стати до гармати.
Хочется пострелять уже. Соскучились по стрельбе. Когда наш комгар был в отпуске, я вместо него был комгаром.
Был заряжающим. Ну, а сейчас смотрящий за небом, да, получается.
Ви взагалі універсальний боєць, короче.
Поки в небі російські бляшанки, у хлопців вільна година, яку вони дарма не гають.
У нас комгар любить борщ. І попросив борща зварити йому. Таку ще не пробували, ЗСУшна тушонка якась. Попробуємо. Ну, это как стандартний набор: капуста, буряк, морква, цибуля, картопля.
Приготування перериває команда до бою. Лічені хвилини і снаряди 122-го калібру вже летять по окупантів.
Снаряди були осколкові, тому що по піхоті переважно осколковими працюємо, щоб було ефективніше ураження. Ну, командування сказало, що молодці, добре відпрацювали, попали.
Гвоздика нищить рухомі цілі, яких на Покровському напрямку чимало. Хлопці кажуть, за день можуть випускати по окупантах зо півсотні снарядів.
Коли було найбільше просування піхоти, тоді була дуже активна стрільба. Ми там могли кожну годину вибігати до бою і працювати по рухомій цілі, по нерухомій цілі, по окопах, по бліндажах, по будинках, ну, переважно по піхоті.
Знищити окупантів, зупинити ворожий штурм, в перервах між бойовою роботою зварити смачний український борщ. Такі вони – будні справжніх чоловіків.
Просто роботу виконали, зайшли, п'ємо чай.